Для команд, які не їдуть на чемпіонат світу, ще належить виконати роботу. Італія зіграє з Албанією, Швеція з Мексикою, Туреччина поміряється силами з Шотландією, а Андорра з Австрією. Ось і все у сьогоднішньому випуску. Приєднуйтесь до нас наступного разу з усіма новинами та аналізом подій в європейському футболі у проєкті Football Review. Бувайте!
Ціна тижня у Сільпо. Печінка тріски премія зі знижкою 37%. Знижуємо ціни, щоб ви могли більше донатити. Деталі акції на shop.silpo.ua.
Ти піклуєшся про тих, кого любиш. Ти дбаєш про тих, хто поряд. І хто не поряд. Ти допомагаєш тим, кому потрібна підтримка. А Єва піклується про тебе та дарує тобі кращі знижки в ці дні. Ці дні незмінно в Єва та на Єва.ua. Кращі знижки року.
Ніс забитий. Що робити?
Евказолін, щоб так сильно не страждати, Евказолін потрібно мати. Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
Київстар 25. Та ми не святкуємо, а працюємо. Бо хочемо, щоб зв'язок знову був по всій Україні. А відсвяткуємо вже після перемоги. І щоб її наблизити, активуйте суперсилу «Допомога ЗСУ». Київстар перерахує до 50 гривень на потреби військових, а вам 25 гігабайтів без будь-яких доплат. Київстар. Назустріч перемозі.
Якщо дере у горлі,
Фьорда!
При подразненні
Фьорда!
Мушу їхати. Та болі. Фьорда. Сучасні смачні та м'які пастилки. Містить три натуральні компоненти, які сприяють створенню захисної плівки. Відновлює слизову, обволікає та зволожує твоє горло.
Фіорда огортає, горло захищає. У формі спрею з одного року.
Мабуть, я ще не до кінця долікувалася. У мене така слабкість та занепад сил.
Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Гепаргін для загального зміцнення організму.
Згідно з інструкцією для медичного застосування, назоферон показаний для лікування гострих респіраторних вірусних інфекцій. Для дітей назоферон краплі, а для дорослих назоферон спрей.
Першить у горлі, сів голос, розпочинається кашель. Двохфазні льодяники Бронхалик володіють протизапальною, обволікаючою та антимікробною дією. Бронхалик. Від кашлю льодяник.
Ох, і змокли.
Може, вам чаю?
Мамо, тату, що робити, щоб не захворіти?
Вітамін С, Д3, цинк.
І основне кверцетин для зміцнення судин. Просто візьміть Квертин Імуно.
Все в одній упаковці?
В одній капсулі чотири компоненти разом.
Так просто одна капсула на добу.
Так зручно. Квертин Імуно.
А чи можуть цифри зробити нас вільнішими? Перенести дату дня народження? Не вийде. Скинути зайві кілограми за два тренування? Не пройде. Перенести номер до іншого оператора разом із кодом.
Цей номер точно пройде. Подайте заявку на MNP lifecell UA та перенесіть код з номером. Ще й з вигодою. Більшість переносить номер до lifecell. lifecell. Вільно мобільно.
А я мама і хочу, щоб моя дитина не кашляла.
Я своїм дітям, як тільки починається кашель, одразу Пектолван Плющ даю. А ось і результат.
Знаю я і раджу вам. Є від кашлю Пектолван.
Пектолван Плющ вашій дитині від кашлю.
Ціна тижня у Сільпо. Печінка тріски премія зі знижкою 37%. Знижуємо ціни, щоб ви могли більше донатити. Деталі акції на shop.silpo.ua.
Усім доброго вечора. Запрошуємо вас на хокейну лігу чемпіонів до Швейцарії, місто Давос. Нас